Всім вітання! Ви на каналі. Що набрала мене людина, звати Марат. Попросив огля... зробити огляд автомобіля Renault Koleos, два літра дизель, коробка автомат, сто п'ятдесят дві тисячі пробіга в автомобілі. Авто виходить з Швейцарії, ціна шістнадцять тисяч доларів. Ми зараз вирушаємо в Радивилов, оглянемо автомобіль, ясно все подивимося. Ну і заодно так вирішив вам такі, знаєте, коротенький зробити відеоролик, так як це є популярне авто, і повірте мені, воно користується серед людей попитом. Тому бажаю приємного перегляду, обов'язково відразу поставте лайк, вподобаючку. Всім дякую.
Долари, євро, долари.
Так, знаходимося ми біля автомобіля. Є ось такі нюансики. Запаска присутня. Домкрат. Незначні є царапини по пластику, це все убирається, в принципі. Ляда не, так, не кручена. Прийомчики завод тридцять мікрон, двадцять п'ять мікрон. По пластмасі є такий нюанс. Це вам показував. В принципі, чуть-чуть є корозія біля фонарів десь.
Кожному Колеосі так.
Да, да, ти, ні, то я знаю, просто що людині камера присутня. Ні, комплектація, комплектація жирна в машині. сто два, вісімдесят три. Так, по бамперу. Бампер фарбований, так, бампер фарбований. Не знаю, чи тут він був фарбований, але він фарбований. Видно. Той з таким макаром. Так, це крило фарбоване. Тут є шпаклівка вісімсот, тисяча вісімсот, тисяча триста, тисяча шістсот, двісті сорок дев'ять. Тут є ось такий, бачите, от нюанс. Так, шини. Шини в нас, шини в нас дев'ятнадцятого року. Залишок протектора. Залишок протектора в нас п'ять міліметрів. В принципі, вистачає. Це теж фарбоване. Ну, це пластик. Видно навіть, як він фарбований. сто шістдесят три. Це з напилом на дверку, так? сто п'ятдесят один, двісті десять. Тобто на дверці шпаклівки немає.
Зараз ми це глянемо. сто тридцять, дев'яносто чотири. Поки машинка діагностується, четверочки стекла, тут четверочки, реношечки. п'ятдесят, п'ятдесят, сорок три. Тут все чітко. Так, дивіться, тут є такий нюанс. Не знаю, чи відео покаже, але все воно тут, в принципі, в адекваті. Далі все таке робилося. Класна комплектація, панорама, шкіра. Автомобіль після хімчистки. В принципі, салон задній в адекватному стані. Є якісь незначні от. Потім приїдемося, ясно, зробимо тест-драйв автомобіля. Так. вісімдесят шість, сорок дев'ять, сорок чотири. Так, сидіння. Ну, це пробіг, в принципі. Є там незначні ці, сто сорок один заявлено. Клімати, класна комплектація, Koleos оригінальні килимки шматяні. Так, тут є ось такий нюанс. п'ятдесят шість. Так, ідемо далі, поки воно діагностує, йдемо далі. дев'яносто вісім. Це пластмаса. сімдесят сім, це пластмаса. Так, далі крило дев'яносто, сто. Так. В принципі, диски взагалі без питань. Передня резина також адекватна. Стан протектора передньої резини п'ять міліметрів. Так само десь майже п'ять міліметрів. По автомобілі. Так, зараз ми далі. сто вісім. Панорама. сто вісім. Є сколики на бампері. дев'яносто три, так далі йдемо. вісімдесят чотири. сімдесят чотири, дев'яносто вісім. Тобто, в принципі, дев'яносто один, сто двадцять п'ять. Це крило також без шпаклівки, да? Не перевіряли її? Косметика без шпаклівки, є ось тут такий от нюанс. Так. Получається, три, три елемента фарбовано без пройомів. сорок, сорок сім. Є ось такі от нюанси. Так, двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ар вісімнадцять, Imperial EcoSport. Резина, дев'ятнадцятий рік. В принципі, вироботки дисків немає. Колодки процентів сорок точно є. Передивилися. Це задні колодки, передивилися. Далі дивимося передні. Передні процентів шістдесят-сімдесят.
В принципі, шістдесят-сімдесят відсотків є. Так, тут є ось такий. Так, візуально. Ну, є якісь мелкі там царапини. Ну, тут оця ситуація. То. За бампер я казав. Так. По дніщі. Вам показую. Захист. Захист, в принципі, Колеос. Відкрийте, я сразу людині покажу. Так, дивіться, тут зверху освіжили просто. Тут все, от бачите, захист на місці. чотирнадцятий рік. Лобове також чотирнадцятий рік. Капот не кручений. Тут я бачу, що трошки десь якесь.
То не проблема, то не
Ну, це таке. Фари всі рідні. В принципі, акумулятор, так. Да?
двадцять другий рік.
двадцять другий рік акумулятор. Помилки всі, в принципі, в пам'яті. Я так зрозумів, можливо, люди міняли акумулятора, поставили, бачу, ну як, можливо, раніше, не знаю. Ну, двадцять другим роком акумулятор стоїть. Тобто в пам'яті помилки. Дивитися, що там у нас йде по системі впрыска, це все зараз будемо дивитися. Маса в сажевому фільтрі чотирнадцять грам. В принципі, сажовик ще адекватний. Е, пробіг, бачите, мас, е, сто тридцять шість шістсот вісімдесят вісім, сто сорок один п'ятсот дев'ять. Пробіг з моменту останньої регенерації сто тридцять шість п'ятсот сорок дев'ять.
По форсунках все good. То є якісь підтверджуючі документи, що про пробіг, що до чого, чи, чи в принципі. Так, клімат працює. Ні, стан то, в принципі, по салону. То. Є якісь підтверджуючі документи, що по пробігу? Щось буде? Бо, бо людина казала, що сервісна книжка є. Так, це моє. Стеля в адекватному стані. Містер. Зазвичай в Радивилові Швеції машини гонять, знаєте, це. Обично Швеції, знаєте, це вас бачу. Ні, Швейцарії хороші машини. В Швейцарії машини хороші. Так. Ну, ось так дивишся візуально. Більш ніяких там немає. А це, кажу, десь, можливо, стояла машина трохи. Ну, таке це крило то робилося, само собою, такі коцики є. Бачите, да? Це теж робилося. Ну, це пластмаса, це пластмаса. Тобто, само собою, там. Якась трошки бачу вібрація є, можливо, якась подушка ще, да? Щось бачу трошки. Щось трошки вона. Ні, бо я їх дивився, знаєте, теж не один. Я так, в принципі, боковинка все. Ну, це таке, це мі... дрібниці, будемо говорити. Це дрібниці. Тобто так, в принципі, зараз ще. Зараз будемо робити тест-драйв автомобіля. Швейцарський автомобіль. Ні, двигуни ці хороші, тут, в принципі, ніяких імперіал. Ну, це все, бачите, воно. Це пластмаса. Це пластмаса. Тут є, тут м'ятинка, тут, бачите, є от такі. Пару вм'ятинок є таких незначних. Не знаю, чи відео передасть. Але вигляд має. Це кажу, що без прийома. Це все фарбоване, шпакльоване, дві тисячі навіть мікрон, дивіться, три тисячі мікрон, бачите, в тому стороні.
Тут, отут, о, бачите, шпаклівка. Ну, бампер знімався. Ясно, що, дивіться, тут скільки шпаклівки. Це заднє праве, ой, пробачаюся, заднє ліве крило. Заднє ліве крило. Далі тут все нормально. Ну, він фарбувався. Ну, я думаю, не тут, а він точно це що робився. Це все теж робилося. Ну, по пластмасі є такі пару коциків. Це, це пластмаса. Так, робимо тест-драйв автомобіля. Ну, от їдемо по такій поганій дорозі. В принципі, машина себе почуває нормально. п'ятнадцять грам все ж. Неактивні, бачите, ці помилки. Які на сто тридцять вісім сто тридцять сім пробіга, це було з цією помилкою три двісті три. Людина проїхала. Число два рази. Два рази.
Що, як ви бачили по відео, є автомобіль, є нюанси, ціна шістнадцять тисяч доларів. Хочу, дорогі підписники, почути від вас думку, можливо, напишіть в коментарях, чи вартує даний автомобіль цих коштів. По машині, як ви бачили, два крила є фарбовані, ясно, що бампер, ці пластмаски, але мало того, що фарбовані, є шпаклівка місцями там три тисячі мікрон чи дві з копійками тисячі мікрон. Тобто, в принципі, трошки це так закруто. Але автомобіль в технічному непоганому стані, я проїхався їм, не стукає, не брязкає, турбінка дує, форсуночки класненько все працює, класненька корекція, пробіг її, також людина показала фото Швейцарії. Тому напишіть свою думку в коментарях, чи готові ви би купити собі таке авто за шістнадцять тисяч доларів. Ціна дійсно шістнадцять штук, і до слова, цей автомобіль людина, походу, вже буде купляти його. Ну таке. Моя думка, моя, моя як? Моя задача вказати людині всі нюанси при огляді, а він вирішує, чи доцільна ця покупка для нього. Тому всім дякую за увагу. Не забуваємо, якщо вам потрібно якийсь огляд, чи перевірка, чи супровід на ринку, чи можливо доставка. Телефони завжди мої закріплені. Вам бажаю вдалих всім покупок і продаж, хейтерам також всім привіт. Я обов'язково читаю коментарі і е, стараюся відповідати на дані коментарі. Тому всім дякую за увагу. До зустрічі.